Кажуть, для сільської місцевості і так піде. Всім привіт! Ну що, ми продовжуємо нашу працю біля нашого фасаду. Коротше, потрошки його рятуємо. Так, ось тут у нас не були пороблені відкоси такі. Це я вже повиставляв привіконний профіль. Коротше, не можу я ним натішитись. Я давно про нього мріяв, ще як ми тільки починали будувати, я знав, що він такий є. Але в нас не міг знайти його. Ну, ти, коротше, без нього робилось. Але, ну, вже так як в нашому регіоні він вже є, ну, ми вирішили трошки доробляти ці всі наші недоділки. То вже і взяли його. Коротше, класна штука. Бачите, тут я пропінив. Ну, він, виходить, пінка аж туди далі йде. О, і якраз по цей пластиковий профіль. Пропінив для чого? Бо е, ну, я так піддивився, ну і сам замітив, що коли не, пропі, не, не пропінювати, ну туди десь там більше клею наноситься. І от тако, бачите, от в цьому місці він так гарненько примикає. Але якщо там нема ніякої твердої основи, дивіться, бачите, я його віджимаю. Ось видно. О, ну то я сильно нажав на пінку. А так, якщо от легенько клей буде, він не буде віджимати. Ну, це я так, ну, піддивився, але й переконався. То я так по периметру пропінив. Ну і так все окей. Е, будемо рятувати. Чому? Ну, бо у нас є вже проблеми. Получається, дощ збігає, він падає сюди, тут нема нічого. Ну тут, правда, доска, бо, ну, свої думки були. Але попадає волога, попадає туди. Ну, зараз вже не покажу. Там е, вже ю ес бі, ну таке гниленьке. І виходить звідси сюди, ну і вата, і бачимо, бачите, яке, ну таке собі. Коротше, підриває то мороз, то вологу. Ну і аналогічно з цієї сторони. Получається, ось тут видно. О, у нас доска закінчується, далі йде вата. Ну, коротше, треба потрошки вже рятувати це все діло. Бо якщо я зараз її не буду робити, то далі нам обійдеться все дорожче. Це вже Будемо бачити, як воно все буде далі. Але ну, на даному етапі плануємо доробляти потрошки. Тут також от виникла ось така проблемка. Не знаю, з чим зв'язано. Ну, так як просів фасад, ну він не міг просісти. Але отут на цьому, в цьому місці йде стик листа. І я собі думаю, просто тут десь менше клею було. І ну як цей вже у нас фасад в такому вигляді три роки, то виходить, він тільки раз сітка перетягнута, от як бачимо, таке місце сіточку видно. Тут десь сіточку видно, тут десь. Ну, коротше, я тільки заармував сіткою. О, ось тут видно. І я так думаю, ну попадає, тут дуже дощ нас забиває, попадає дощ. Ну і, можливо, морози були, і його типу підірвало. Відірвало від основи. Ну і тут таке о, м'якше. Ну, коротше, це все халтура. <laughs> Саме настояще. Потрібно все доробляти зразу. Ну, маємо те, що маємо. І вже потрошки плануємо це все діло виправляти. Ось тут, бачите, сіточка є. Ну, коротше, недобре тако залишати. Ну, вже коли два рази клеєм перетягнуто, це воно і рівніше, і ну, більш так всі ці нюанси закриті. І тоді все класненько виходить. Ось тут віконечко я вже також кутики поставив, по кругу пообтягував. О, я, певно, десь згадував відео, що ну, кутики краще ставити, коли ще не заармовано сіточкою. Це набагато зручніше. Навіть у цьому місці, от я вже бачу, тут у нас більше клею і вже буде такий наплив великий. Ну нічого, маємо те, що маємо. Тут такий творчий безпорядок. Коротше, матеріал. Буду сьогодні ставити кутики. Ну, щоб оті вже, бачите, о, ці всі моменти, щоб поперекривати, вже перетягнути. Ну, хоча б вже в цьому році, хоча б відкоси поробити, щоб вже було хоча б з цієї сторони вже нормально, так як я сказав, що у нас тут дуже сильно забиває дощ. Ну що, у нас новий день наших ремонтів. Зимових підготував клей. Ну і думаю, скільки там мені вистачить того клею. Бо тільки мішок, пів мішочка є. Протягну. Тут у нас кіт вже лізе. Так, ну що, я тут вже наші відкоси по разові перетягнув. Ну, виставив кутика. Бачите, зима. І в нас сохне довго. Тут ще такий грубший слой. О, ось тако в нас вийшло.
Доволі непогано. Так, з цієї сторони. Ось такого в нас получається. Так, ладно. Заходь на гору, давай. Запустимо котика. Давай, давай, заскакуй. Не бійся. Вот так. Все. Так, ну я е, згадував про недоліки за кутики, що ну, потрібно їх раніше ставити. Ну нічого. Так, тут бачите, такий наплив зробив і десь вирівнюю. Але хочу що показати. Я думаю, може камера сфокусує. Так, видно. Бачите, такі дрібнесенькі волосочки є. Це якийсь такий клей армуючий, ну файний. Бачу, з такою мікрофібра файна. Бо той, що в цьому місці я перетягував ось тут, то в ньому такого не було. Він більш такий похожий, ну, як звичайний плиточний, а цей такий вже більш як армуючий. Так. Тут собі на всякий случай знизу приклею стрічечку. Думаю, якщо може десь, якщо хвата клею сюди, щоб такий не дуже яркий перехід був. Бо тут, я думаю, над трубою і десь туди доверху, там все рівно у нас є така проблемка ось в цьому місці. Е, ну, фронтон один і другий трошки, коротше, не паралельні. Там чуть-чуть горб. Так. Ось такий от у нас фасад. Ну, є недоліків. От тут яма. Коротше, є недоліків. Але я думаю, трошки їх зараз вирівняю. О, то й буде добре. Ну, спасати його це обов'язково перетягнути. Поки у нас ще погода дозволяє. Дощів зараз поки пару днів не стоїть, то я думаю, попробую перетягнути. Так, буду сьогодні працювати ще ось такою штучкою. Колись давно купив, ну вона, коротше, така крива. Зараз як вам показати. Тут нею так, щоб наносити зручно. Собі тако поставив раз, а вже буду вирівнювати ось цим шпателем. Він рівний, файний. Це я також колись взяв, понарізав зуби собі, плитку клав. І так використовую. То ось такі в нас справи, ось такий розклад. Будемо пробувати потрошки далі це все діло закрити. Такий у нас зимовий ремонт.
Іначого часу ми не мали, то працюємо так, як маємо. Добре, зараз буду працювати. Пробую десь камеру встановити, щоб трошки показати процес. Так, трошки я вже затягнув. Ну, але зразу хочу показати. Ну, робота, коротше, халтура. Тепер от всі мої недоліки вилазять назовні. Коротше, в чому проблема? Нерівність проклеєння вати. Ну, може, воно би не було би е, таких проблем на, ну, на пінопласті це однозначно, бо його можна підтерти, а з ватою треба було. Е, треба було мені зробити все-таки, як я робив цей вже фасад, який я знімав відео. Ну, типу перед сіткою ґрунтувати. От я замітив, набагато рівніше тоді виходить. Бо зараз, ну, виходить поганенько. Ось такі місця. Ну, воно хоча б там більш-менш, але, але є горби, є ями. Ну, що з ям, ну, от тут, наприклад, яма, також більше клею намазав. Ось в цьому місці у нас горб. Ну, вже здиралось по максимуму. Коротше, є таких трошки нюансів. Це все означає, немає практики в роботі. Ну і ось таких косячків наробив. Та нічого. Для себе піде.
Так, у нас новий день. Ну і що я потрошки продовжую мучити наш фасад. Потрошки перетягую його. У нас ще така погода стоїть день-два. Ну а далі, по прогнозу, передають дощики. Тож не знаю, чи я встигну це дотягнути чи ні. Світла нема. Зранку раз замішав клею відро, то я, виходить, перетягнув верха. Ну а зараз в роздумах, як замішати клей. Шуруповерт нема акумуляторного, ну як нема, поламався. Коротше, все як має бути. То щось такі ось справи, ось таке у нас виходить. Це вже у нас, бачите, підсихає. Зразу видно, от там, де більше клею, ось він такими плямками. Там, де більше ями були. Там у нас верхові, там такий перехід поганенький, з такою ямою. Ну, вже він там так і буде, трошки наліпив ще зверху клею сьогодні. Ось такі ось справи. Трошки працюємо. Ну, я думаю, вже як, певно, дотягнув все, тоді покажемо, що воно вийде. Ну, у нас на дворі вже вечір.
Ось такий результат. Покажу вже на мокрому. Не знаю, на сухо. Чи вийде десь зазняти, чи ні. Ось така от. Коротше, перетягнутий наш фасад. Без приколів ніяк не виходить. Вирішив, ну, замішати, щоб дотягнути. Позичив шуруповерта. Ну, а оказалося, один заміс, можна сказати, пів замісу зробив, і в нас два акумулятори сівші. Коротше, ну такі моментики. Ось тако у нас вийшло. Тут того в кінці трошки не хватало клею. Але я вже вирішив, я вже так і залишу тут. Все рівно е, потрібно тут буде щось робити. Якщо вже, думаю, ось з цією стороною щось вирішу робити, то вже тоді якесь має бути закінчення. Я ще навіть не знаю яке, ну але е, якесь має бути закінчення. Ну і вже від того закінчення будемо відштовхуватись. Ну і вже тоді перетягнеться оце все ці залишки. Так, ну, доволі непогано вийшло. Ну, що можу сказати? Ну, хватає недоліків, кривизни, ну тому подібно, але, як кажуть, для сільської місцевості і так піде. Я думаю, буде воно служити, свою роботу робити. Мені саме основне це було на даному етапі перетягнути другий раз тут, ну, бо ця сторона дуже мокра, робилась від дощів. Ну, а вже далі будемо дивитися. Вже так само роздумую про декорацію якусь бюджетну, ну і таку, щоб поперекривало оці всі нюанси. Бо якщо щось гарне, там типу баранець, чи ще ж там, чи короєд, то буде тут перерозхід, по-перше, ну а по-друге, не поперекриває. Ну, от, я думаю, камера не передає, але так видно, що є горби, ями. Ось тут у нас яма в цьому місці. О, ну, коротше, такий фасадик наш кривенький. Думаю, буде він свою роботу робити. Ще там зверху треба біля вікон відкоси доробити. Ну і з тієї сторони біля вікон. Ну це вже по ходу діла будемо дивитися, як воно буде. Ну і по погоді, бо Будуть, якщо будуть дощі чи морози великі, ну то понятно, що ми не будемо робити. Ну а так, поки, поки нам погода дала можливість, то вирішив перетягнути. На оцю сторону пішло два мішка клею. Це у нас перетягнулося. Ну і там і на відкос. Ну, коротше, два мішка клею пішло. Не так і багато, як можна було. І десь колись раніше зробити, ну але як зазвичай часу не вистачає. Ось тому у нас цього місця U S B позашивав я ще раніше. Коротше, тут горобці давали нам жару. Та й зараз я вам скажу, знов е, знаходять місця і вату видовбують. То вже таких особо варіантів нема, треба і підшиву робити. Бо вони, ну, так продовбують, що пів метра в вату задовбуть. То ось такі одна справи. Тож, всім дякую за увагу. Ось такий у нас фінішний результат получився. Ну, поки це на мокре. На сухе, я думаю, якщо буде можливість, я зазніму. Тож, всім пока, всім миру і добра.